Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Всім миру та добра. Сьогодні двадцять третє серпня. Приємного вам перегляду. Знімаю відео. Хочу зазняти для вас. Курочки. Боже, що таке? Півень. Петюнчу, що ти таке зробив? Білушку напав. Сьогодні курочки знесли одне яйце, але вже забрав його. Так, курочки, ось. Я сьогодні позамітав, як і вам казав. Казав, і нарешті в мене вийшло те, що я сказав, в реальність. Як сказати вам? Ну, його, як сказати? Ну, те, що сказав, те і зробив. Ось. Сьогодні поприбирав і у кролів, як теж казав, акацію дав після обіду, а вранці давав яблука їм. Ось, друзі. Кролики. Ось, і горіх навіть є. Ось кроликам давав. Ось, друзі. Завтра планую зняти для вас відео про, про, нарешті, про їжу. Тому що так ці два дні так багато роботи, що я навіть не, не очікував, що так може статися, трапитись таке, що оце тільки щойно зараз знімаю відео для вас. Ось. Ось, друзі, скоро осінь уже виходить. Уже листя буде опадати, буде прохолоднішати. Ось ця золотошийка ще ходить. Калина деякі вже, які показував вам, уже така червона. Вже навіть деякі окремі ягідки навіть уже стиглі такі. Вона така з кислинкою. Взагалі вона кисла. Але, здається, щось від тиску допомагає. Казали, що можна її з цукром перетирати. Також корисно. Золотошийка прийшла, а тут якось теж треба поприбирати, позмітати і винести туди. Там, де, в принципі, вже ось сюди.
Аж туди. Отам є прохід туди. А так сьогодні ось це зробив. Тепер в них знову чистенько на подвір'ї. Ну хоча б раз в тиждень треба замітати тут. А то дуже швидко брудниться. Здається, недавно теж замітав, але знову вже це, як сказати вам, знову вони це не тримають чистоту. Брудн... Брудно робиться вже навіть зараз, скільки посліду вже залишили ввечері. Ось. До речі, хочу вам сказати зараз. Зачинити цю клітку, щоб молоді не пройшли. А то вони люблять ховатись в клітки. А це вони що зробили, мені скажіть? Чи це вітер зробив? Хочу показати вам. Пеструшка, сірунка і милашка, і голубинка вже відпочивають. А я хочу сказати, вже краще почали нестись, напевно, вже линька закінчується. А так уже, в принципі, хочу вам і подякувати, бо нас вже три з половиною тисячі сьогодні. Мені дуже приємно, що ви підписались на канал, бо це реально для мене багато. І це дуже добре, що ви підписуєтеся. Мені приємно, що вам подобається. Сьогодні ще з п'ятсот підписників, ще половина чотирьох тисяч. Ой, ще п'ять... Ні, не половина чотирьох тисяч, а ще п'ятсот... Треба ще п'ятсот людей підписалося. І буде чотири тисячі. Ми це зробили, ми це підписались за трішки більше двох місяців, бо чотирнадцятого червня було три тисячі. Це входить ще... Ми, і це ми побили ще оцю вид і зробили, виконали ціль до осені, яку я обіцяв собі, ставив на літо. На літо, ще початок літа, я три з половиною тисячі. І я не думав, що один день, одне коротке відео, і це все воно так змінило, що багато підписалось людей. Ну добре, друзі, завтра для вас зніму інформативне відео. Завтра у мене вже менше роботи по планах. Тому чекайте, обов'язково буде. Тому до нових зустрічей, всім па-па-па-па.